Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Данія передасть Україні всю свою артилерію та боєприпаси. Про це заявила прем'єр-міністр Данії, виступаючи під час українського ланчу в Мюнхені на конференції з безпеки. Як вона зазначила, Україна нас просить боєприпаси зараз, артилерію зараз. Ми, Данія, вирішили передати Україні всю свою артилерію. Також міністр закликала те ж саме зробити інші країни Європи. Як вона додала, в Європі є військове обладнання, це питання не тільки виробництва. Тому що в нас є боєприпаси, системи П П О, які ми поки що не використовуємо, і ми маємо їх передати Україні. Сполучені Штати планують підготувати дванадцять українських пілотів еф шістнадцять у поточному фінансовому році. Про це повідомив представник повітряних сил Національної гвардії Сполучених Штатів Америки. Вісім з цих пілотів наразі проходять підготовку, ще четверо мають пройти підготовку до кінця дві тисячі двадцять четвертого фінансового року. Підготовку українських пілотів у Сполучених Штатах проводить сто шістдесят друге крило повітряних сил. Як зазначив представник, тренування проходять чудово, вони щодня літають на еф шістнадцять поодинці. Спочатку підготовку проходили четверо українських пілотів, але наприкінці січня прибула нова група з чотирьох льотчиків. Упродовж дві тисячі двадцять четвертого року Франція виділить Україні три мільярда євро військової допомоги. Про це повідомив президент Франції на спільній з президентом України прес-конференції в Парижі. За його словами, Франція і надалі допомагатиме в контексті надання військової техніки, співпраці оборонних промислових країн, навчання та розвідки. Президент Франції каже, що Франція готова робити більше, порушуючи певні звички і навіть певний комфорт визначеності. У дві тисячі двадцять четвертому році буде передано багато різного озброєння. Україна отримає від Британії тисячі безпілотників. Про це повідомили на сайті Міністерства оборони Великої Британії. Зазначається, що Британія та Латвія спільно очолили коаліцію для надання Україні Б П Л А. В Україну будуть поставлені тисячі безпілотників, зокрема еф пі ві-дрони з оглядом для оператора, які довели високу ефективність. Велика Британія замовила тисячі еф пі ві-дронів для України, зокрема від британських виробників. Україна та Німеччина підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки. Зазначається, що цією безпрецедентною угодою Німеччина засвідчує свою непохитну підтримку незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України.
Німеччина має намір надавати підтримку Україні стільки, скільки буде потрібно для того, щоб допомогти нашій державі захистити себе та відновити територіальну цілісність. Двостороння угода діє протягом десяти років з моменту її підписання. Міністерство оборони України оформило свідоцтво про реєстрацію двадцяти зразків стрілецької зброї іноземного виробництва, серед них різні кулемети та штурмові гвинтівки «Кольт». Про це повідомив заступник міністра оборони. Це продукція відомих у світі виробників. Зазначається, що пістолети, кулемети, штурмові та снайперські гвинтівки відомих світових виробників підсилять бойові спроможності українських підрозділів. Свідоцтво для експлуатації у війську також отримали чотири зразки сорокаміліметрових гранатометів. Німецький оборонний концерн Rheinmetall планує відкрити новий завод по виробництву артилерійських боєприпасів в Україні. Про це німецький концерн повідомив у своїх соцмережах. Це буде спільне підприємство Rheinmetall з українською компанією, яка виступає партнером у цьому проєкті. Відповідний документ про співпрацю підписали у суботу сімнадцятого лютого. Планується, що новий боєприпасний завод буде випускати шестизначну кількість артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів на рік. Також спільне підприємство вироблятиме й метальні заряди. Державна газова компанія восьмого лютого досягла найбільшого добового видобутку за понад п'ять років від грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Про це повідомила прес-служба компанії. Компанія продовжує системно розвивати власний видобуток, впроваджуючи сучасні технології буріння та інші передові інженерні рішення. Як зазначили у компанії, лише на початку дві тисячі двадцять четвертого року нам вже вдалося запустити три високодебітні свердловини, які разом дають вісімсот тисяч кубометрів газу на добу. Українські машинобудівники знову підтвердили свій високий рівень майстерності, виготовивши та відвантаживши українським шахтарям відразу два нових красення – конвеєр та перевантажувач. Варто відзначити, що це вже третій скрипковий конвеєр-перевантажувач для цього клієнта. Українська компанія повідомляє про успішне введення в експлуатацію дільниці фільтрації та складу концентрату. Загальна вартість проекту склала понад сорок мільйонів доларів. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Новозбудована будівля вміщує необхідне технологічне обладнання для забезпечення роботи трьох прес-фільтрів. Приміщення закритого складу може вмістити до тридцяти п'яти тисяч тонн високоякісної сировини і призначене для зберігання виготовленого концентрату. З травня дві тисячі двадцять першого року українці зареєстрували через застосунок «Дія» понад півмільйона нових бізнесів. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. Щогодини підприємців в Україні стає більше.
За його даними, найпопулярніші сфери для ФОП – ай ті, онлайн-магазини, кафе та салони краси. Більше бізнесів відкривали жінки – п'ятдесят два відсотки, а чоловіки – сорок вісім відсотків, найбільше відкрили у Києві. Кабінет міністрів України схвалив залучення від Франції двохсот мільйонів євро грантових коштів на реконструкцію та відновлення критично важливої інфраструктури. Відповідне рішення було ухвалено тринадцятого лютого. Схвалено проєкт грантової угоди між урядом України та урядом Французької Республіки щодо сприяння відновленню та підтримці критичної інфраструктури і пріоритетних секторів економіки України. До бюджету України надійшли сорок дев'ять мільйонів чотириста тисяч доларів від уряду Японії. Це частина гранту в межах проєкту Світового банку «Ремонт житла для відновлення прав і можливостей людей». Про це повідомило Міністерство фінансів України. Також найближчим часом Україна очікує на фінансування від урядів Японії та Норвегії через проєкт Світового банку «Підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні». Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.